Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що, робимо Б Н В Д, як? Б М В Д для корівок на цьому. Ну, хочеться показати, розказати вам. Сьогодні у нас, звісно, буде обічне правляння. Поправляємося коло коровок. Щось трошки вам порозказую, що зроблено, що на цьому, як що у нас виходить. Покажемо коровок, теличку. Такі діли. Так, ну що, питають, кажуть: "Льоня, розкажи, покажи, як ти робиш е, корм для коров, для корів". Так, ну що воно складається? Зараз вам покажу. Ідіть вам гляньте на цьому буквально. Тут я собі для себе написав. Це, в общем, написано, скільки в мене влазить в бетономішалки. Всю цю рецептуру я колотю бетономішалки. В общем-то, сім кілограмів ячменю, вісім з половиною кілограмів кукурудзи, три з половиною кілограма макухи і чотири і вісім кілограма соєвої макухи. Це виходить, заколачую все в бетономішалочки. Получається отака красота. Дивіться. Отаке воно виходить ось. В общем-то, соя, кукуруза, ячмінь. По красоті на цьому. Ну і плюс насипаю. Це хочеться порадити всім ті, що займаються коровками, щоб всі мали, що це, це кантер. Ну, що це таке? Це кантер на цьому. В общем-то, все важу. На одну коровку йде, на одну коровку йде оцієї суміші два кілограма у сухому виді. Сиплю корівкам. два кілограма. В общем-то, даємо тричі в день. По два кілограма. Ну, що вам сказати, трошки, звісно, блін, сам бокупорнув, бо цей почав давати по два з половиною кілограма. Знаєте як, чим більше молочка, тим більше хочеться коровку нагодувати, щоб вона дала більше молочка на цьому. В общем-то, догнав я до два і сім кілограма, в общем-то, на одну голову за раз. В общем-то. Ну що, звісно, не дуже довго музика грала, молочко, звісно, піднялося. Получається, мілку ми догнали до сорока літрів, звісно. Ну, як, нельзя цього, як, дуже велика кількість дерті за раз, нельзя цього робити. В общем-то, перегрузили желудок. І, в общем-то, поставали. Зразу став полька, польку трохи заханебожив на цьому став желудок. Трохи скинули, прекратили ми на цьому, дерть трохи на цьому. Ну, так само, звісно, і мілка на цьому. Так що, нельзя переборщити. Можна давати по два кілограма, можна тричі в день давати. Ну, ми зараз перейшли на другий цей. Ми зараз перейшли на чотирьохразове давання, ну, дерті. В общем-то, бачка чотири рази в день. Намагаємося таким методом підняти молочко. Ось такі діли. Так, ну що ми? Обов'язково, якщо на цей. У мене є такий друшлячок. Насипаю корівкам цього.
І обов'язково виважую, все важу по вагам. Бо, ну, як показала практика, знаєте, як, ну, нельзя більше. Так само мені радили, кажуть, Леня, те, що ти кажеш, що два з половиною кілограма, це, кажуть, багато для, на одну корову за раз. Більше двох кілограм дерті в сухому виді у коровки не переварюється. Так що два кілограма більш не давай, бо ти сам собі робиш каку і робиш корову. Такі ці. Получається, отак в сухому виді насипаю, тоді заливаю гарячою водою, гарячою водою, півчасика воно в мене настоїться і, і згодую коровкам. Тоже. Не так, що з утра замочив, в обід, там, з утра замочив, в обід віддав, ні. Стараюсь іменно перед тим, як віддати, за півчаса до, ну, до годівлі, тоді тільки мочить, щоб воно не, кос-, не кисло, не бродило, не цей. Отакі ці. Ну нічого, пішліть, зараз на пораємося, вичищаємо. Покажемо вам трохи коровок. Ну кажуть, Леня, що ти коровок не показуєш? Трактор, трактор ти за теж на, на, надоїв. Так, Кітунчик, кажи всім привіт.
Всім привіт.
О, пораємося з дружиною, як завжди. Так, пішли. Нам сюди. Так, наші дівчата. Тут це Полічка. Полічка і Мілка. Мілка. Породи Brown Swiss. Ну, звісно, у нас ще один житель, ще простенька коровка, все. Зорька. А ну, Кітунчик, покажи глядачам Зорьку.
Зоря. Со.
Що?
Зорю.
О. Зорька, виходить, в неї срок двадцять сьомого числа буде в неї отел. двадцять сьомого числа. Давайте сюди. Беремчик. О. Оце у нас ще така осталась та красотунька на цьому. Це з прошлячків, ну, вона з-під гарних коров. Вона зараз на даний момент за другим телем, оце буде телиця другим, з другим отелом. Так що то є цікаво. За першим телем вона дала двадцять п'ять літрів молока. Ну, молодець. Вона з-під такої, у нас під гарної корови, то, в принципі, я думаю, для перших двадцять п'ять літрів це хороший результат. На цей. Ну, звісно, будемо пробувати, що ж вона нам дасть за другим отелом. Да?
М.
Попробуємо теж її годувати. Будемо так само годувати її, як цих коров. Так само соєва дерть, щоб була, щоб кукурузна. Я в основному годував все время в мене ячка, ячна дерть і макуха. Отаким я тільки годував. Ну, а з цими коровками, звісно, дали нам трохи рецептуру, як годувати, щоб ми, то ми почали годувати, оце ж, щоб присутствувала кукуруза присутствувала і присутствувала соєва макуха. Так що ми зараз такий робимо раціон під це. Так що тут діло.
Да? Так, ну що хочете, глядачі, ще підказати на цьому? Там дуже, як, ну, хотілося самому дуже попробувати з буряком. Ну, в общем-то, попробувати коровкам буряка. Трохи знайшли буряка і все. Ну, що я хочу вам сказати за буряк? Нам не понравився буряк.
Угу.
Да?
Ні, вообще.
Ми вже двічі підходимо з тим буряком. В общем-то, знайшли півтони буряка, усе, кормового буряк є. Два заходи ми робимо, не нравиться. В общем-то, починають корови з буряком скидати молоко. Я не знаю, чого так, звісно. Це, ну, не воно. Хоча я там хвалився, що хоч мені буряка і все. Були такі коментарі написали, що кажуть, Льоня, в общем-то, буряк може тобі брати молоко. Я сам не знав. Я знаю, ми раніше давали буряк, ще як ці тримали коров, то буряк наоборот додавав молоко. Ну а тут, звісно, отримали результат такий негативний.
Наоборот.
Наоборот, буряк молоко убрав нас. Таке діло. Так що, хто має буде тримати, майте на увазі, що така є халепа. Таку ми цю халепу. Отакі ці. Так, що ми ще зробили? Зараз вам покажу. А ну, мілочка, дивіться, ось яку зробив красоту. В общем-то, сіль голодянка. Дивіться. Поцепив я сюди сіль. Там часто писали, кажуть, Льоня, ти сіль коровкам є в яслах? Це, сіль у яслах є обов'язково. Тільки одна халепа, що виходить. Сіль, ну, сіль у яслах, коровки його сіном прикидають, сіль робиться грязна і корови його не лижуть нічого. Ну, а це заїхав на базар, коли є такий варіант, зараз вам покажу. Отака. Я не знаю, скільки кілограм китунь. Кілограм, наверное, ну, кілограм, наверное, п'ять є, наверное, більше, ніж п'ять кілограм.
Ну, мабуть, більше. Ну, якось і не.
Більше. Вона, виходить, з отвором. Отвором. Понаварив я такі штирчачки. Отак понадівав і все. То коровки, в принципі, лижуть прекрасно. Обалденно. Воно не грязне, нічого, воно чистеньке. Вони з задоволенням її лижуть. Да? У вас ця мілка, мілка. Так, пишіть ще один житель. Зараз, звісно, теж ми, наверное, цей будемо її, будемо її переводити. Хочу вам показати. Я вважаю, що два місяці ті дівки. Дивіться, яка красотунька у нас є. Теличка. Ласунка. А де? Е? Е? В общем-то, це виходить і місяць, і, ну, це двадцять три дня. Оці телички. Ну така, звісно. Я там було і місяць, пробував на неї зверху, так, знаєте, вона мені була отак, у, у пояс, що на неї навіть можна було зверху сісти, без питань. А це, звісно, ні, все, підросла. Получається, вище цього, ну така, малацювата. Там дуже, знаєте, ой, дуже, знаєте, як на цьому, що кажуть, Я як продавав теличок, об'являв, сказав, що ціна на теличок буде, ну, там м'ясом, грубо беремо, п'ятдесят гривень кілограм. Дуже таких було коментаторів, що кажуть, та ти що, дорого, так і все, п'ятдесят гривень кілограм, вон по тридцять п'ять гривень беруть шабаї, типа все. Да, погано те, що воно, знаєте, як, як не ціниться, звісно, у нас, що всі цінять по шабаям. Хоча, звісно, отаку теличку витримати зараз, я рахував по, на, по нашому молочкові, яке ми продаємо по сімдесят гривень трьохлітровий, трьохлітрову баночку. Получається, вона на за три місяці випила молочка на п'ятнадцять тисяч. Так що це вам, це трьохмісячне теля буде у вас готове за п'ятнадцять штук. Бачите? Дороге, дешевого нема. Хочеться, щоб нормально була така е, телиця на корову, треба пити молочко. На даний момент зараз вона п'є у нас, скільки ми ксуємо? дев'ять літрів, да, даємо? Зараз дев'ять літрів молока даємо в день. В общем-то, по три літри даємо за раз молока. То, в принципі, по красоті така теличка. Такі ці. Бачите, так що там що пише, що дорого, дорого, попробуйте, звісно, самі витримайте його, і вам тоді буде дешево. Хоча дешевого не буде. Звісно, якщо хто просто молоко виливає на бочку, там буде дешевше. Якщо виливають по вісім гривень літру молока, то так. Ну а тут, звісно, якщо продаємо по сімдесят гривень, получається, считай, двадцять три гривні літру молока, ну, виходить літру молока, то, звісно, дорого витримати. Ну нічого, теличка тримається не на м'ясо, не нічого, теличка тримається на коровку. Я думаю, ще отака буде одна сирушка породи Brown Swiss. Такі ці. Ну, треба, хочеться, знаєте, вигодувати її, щоб була хороша, нормальна на молоко коровка. Так, що в нас ще новини? п'ять секунд розкажу. Та я все, звісно, всі секрети розкажу все. Так, що ми вже? Получається, польку попарували. Польчик. Полечку попарували все. Кинулася на до бика, виходить у два місяці, кинулась, ну як, через, після отелу, через два місяці кинулась до бика. Оце. Попарували. Там часто запитують, кажуть, як, що, чи це воно буде, порода Brown Swiss, чи не буде. Попарували сіменами Brown Swiss. В общем-то, як? Та жіночка, яка нас тут парує, штучниця на цей. Я бере сімена на Полтавському сім'ядоводческому, є у нас в Полтаві сім'ядоводческий, це йде, ну, сімена для корів. І там у них є два бичка породи Brown Swiss. Кажу, закажіть, будь ласка, нам цієї породи, ну, щоб було у вас сім'я. То, в принципі, каже, Льоня, без питань. Коли дзвонить, каже, Льоня, сім'я вже є, все, як будь коровка до бика, обзивайся. Так що, Полька парована, Brown Swiss. Так що, бачите, не дуже велика проблема, звісно. Хто там цей, то питайте, звісно, своїх штучників. Чи, ну, я думаю, відкіля ведуть сім'я, там, ну, я думаю, должно бути цієї породи семена, щоб парувати корову. Бо хочеться не перевести, знаєте, хочеться, щоб була цієї породи, щоб, ну, реально не парувати просто простими якимсь простячками, ну, а нормальними такими семенами, ну, щоб отримати цю, цю породу. Так, ну нічого, а ми пішли тягнути возик і вичищати. Погнали. Так, глядачі, ну що, налили молочко, поставили три літра, навіть більше телички. В общем-то, якщо виходить банка і там пів літра, літра, коли, все віддаємо телички. Так, пішли, кипівчик.
Поєм, поєм на цю, щоб була корова. О, дивіться скільки. Пів відра молока.
Пів відра молока.
Бачите? Бо я хтось, як продаватиму корову, телицю, звісно, ніхто не продавати не буде, але цю, щоб знали, що я молоком її поїв нормально. Так. Поставили. Так, мацюпура, соски, виходить, все ще годуємо. Там багато глядачів написало, що так, Леня, ти б е, краще відро в морду, хай би пила тупо з відра. Ні, воно по всій літературі, по всьому, зараз, по новомодних теж ж цих, що краще, щоб вона смоктала. Тоді виробляється желудочний сок, ну там із слиною з усім, і краще переварюється молоко в желудку теляти. Не просто так, знаєте, з відра вона хапанула за п'ять секунд і все. А тут треба потрудитися. Ну, типа, як? Той самий результат, що вона мамку все сиску, що, виходить, смокче відро. Таке діло. Так, що у нас виходить по цьому? Хочу вам показати. Даємо ми гранулки отакі. О, ну класно, їсть вона, звісно. Береться їсти, їсть нормально. Тобто, виходить, насипав на день, ну таку пригорщу. І вона за день його виїдає. Так що потрошку-потрошку переходить. Ну і плюс береться їсти сіно непогано теж. Ну, ця телички виходить вже, ну я ж кажу, місяць і двадцять три дня. Ось такі. Смокотуля, дивіться як. Красуне. А ну покажи. Тьотка йому. Ще ми, звісно, трошки її потримаємо тут, у цьому боксі. І будемо переводити її ось сюди. Будемо переводити її в оці, на оці ясла вже ставляти. Чого сюди переводити? То що коли розстелиться зорька, сюди поставимо телятко маленьке. Кинемо. Ось такі діли. Якось така ця. Ну нічого. А ми йдемо зараз, даємо сіна, знімаємо. Тоже сіно йде як вода, все в тань. Ну що сказати, звісно, теж, знаєте, як я це вам все розказую там за буряк, щоб цей, за макуху, що не можна перегодовувати по два кілограма. В общем-то, можна давати до восьми кілограм в день корові макуху, ну, дерті, оцю, ну, як, да, в сухому виді, до восьми кілограм. Ну, ділити треба на чотири частини. Ну, ми раніше підходили до коров тричі, в общем-то, тричі, по, получається, по, тож по два з половиною кілограма. Зараз розділили, підходимо, получається, чотири рази по два кілограми. В общем-то, все те, що ми видавали, тільки два з половиною я давав, два і сім кілограма за раз корові, то це все я зараз ділю по два кілограма, тільки підходимо чотири рази. В общем-то, розділили їх на чотири рази. Ну, що я вам скажу, молочко вертається, в принципі, все. Зразу ми втратили десь За день удой на п'ятнадцять літрів молока у нас спало. Я, ми просто в шокі. Поняли? Отак нас трохи підсадила та дерть на цей. Ну, а то я ще дуже грішу на буряк, звісно. Що таке нам зробив буряк. Хоча, знаєте, не одному мені, там жіночка теж писала в Інстаграм, каже: Льоня, корова все, тридцять п'ять літрів молока роздоїли, все, почали вводити буряк і впало молоко. А я пишу, та в мене така сама біда, каже. Розказую для того, глядачі, щоб хто, може, тримає коров, хто, може, так займається, як ми, щоб мали, може, мали на уяві. Якщо буде падати молоко, то є така проблема. Я не знаю, може, що у нас так вийшло з тим буряком. Ну, ні, я від буряка відказуюся. Лучше, краще я буду займатися, щоб в мене було хороше сіно, якістю хороше, поняли? Щоб була люцерочка обов'язково. Ну, так, так в мене є. Щоб було там, ну, щоб було гарне сіно гарної якості, виходить. Тоді у вас буде й молоко. Як ми їх годували, ми добилися до от польки, фу, от мілки, от польки тридцять п'ять літрів. Це бачок і сіно, і вода. От так і добились. От мілки ми добилися, считай, що, ну, сорок літрів молока від мілки. Це теж бачок і все. Без буряка, без, ну, поняли, отакі ці. Так що такі у нас результати. Ну нічого, пішов я на горіще знімати сіно. Так, глядачі, пішліть, покажу вам саме сокровенне. На горіщі, що в мене. Оцей. Так. Що ми стараюся утром і вечором люцерка, двічі в день люцерка, а в обід давати у мене є ячка. Ячне сіно. Ну, я так кажу ячка, ячне сіно. Отаке воно. Оце тюка мені вистачає на, на три коровки. О. Дивіться, яке сінце, покажу вам. Ну що, знаєте, навіть по ячному сіну мені порадили, кажуть: Льоня, ото що ти заготовив ячне сіно, оце, це виходить солома, це не сіно. Ну, у нас так, знаєте, у нас заведено, що викинуло колос, викинуло колосочок, все, щоб було, не було зерна, тут, в принципі, нема пустоцвіту, воно ще не, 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 не викинуло зерничку. Е, аж тоді треба косити. Коли, оказується, ні, треба, щоб колос був у трубці. У трубці ще він, ще на, тільки на виході, тоді тільки валить, щоб не було оцих, виходить, остюків, щоб корові не мулило і не забивало. Так що, бачите, ну, в общем-то, думав, як, вік живи, вік учися, дураком умреш. Все щось нове, нове, нове. Ай.
Звісно, приємно, знаєте, якщо зіткнулися, зіткнулися з цими коровками породи Brown Swiss. І нам дуже багато чого нового розказали. То, що ми двадцять років коров протримали, і ми думали, ми грамотні все, а казали, що ні. Ми дуже багато чого не знаємо. Нічого, погнали, погнали, давати сінця. Що виходить по бачкам? Як ми зараз даємо? Даємо, в общем-то, утром даємо, даємо о дванадцятій годині даю бачок, сам бачок без сіна, без нічого на цей. Отдаю, даю о четвертій годині бачок, ну розділив я так на чотири рази. І даю, виходить, ну, в дев'ять годин вечора, коли доїмо. В общем-то, утром і вечором під час дойки даємо, а тут трохи ми розділили. В общем-то, дванадцять часов даємо перед, ну, там перед дойкою за два часа, ми доїмо два часа і даємо чотири часа. Цей. То, в принципі, по молочку вже почало налаштовуватися. Фух, а то ми аж злякались, ми кажу, йо-моє, це наробили. Хана. Ну нічого. Давайте на цей. Ой. Отаке сінце. Звичайно, вони його, як вам сказати, так собі їдять. Не дуже в охоті, ну нікуди діватися, треба хай їдять. Так. Молодець, держи. Так, даємо. Нілки і зорьки. О, таке ж трохи багатовато. Трохи отдамо ще. Нілки. Так, глядачі, хочеться показати, який ми експеримент провели. Ну, Міла, переживаю. Який ми експеримент проводимо експерименти над зорькою, виходить. Що? В общем-то, зоречки даємо по чотири кілограма дерті в день. Ну, два кілограма утром, два кілограма вечором. Під час усього запуску, виходить. То вона, дивіться яка. В общем-то, була худа, звісно, як доїлася, бо там дуже жаліється на мене, кажуть, Льоня, корови худі. В общем, яка корова дає молоко нормально, то та корова жирною не буває. Якби корова давала десять літрів молока, то та була б жирна. Ну то корови, то не корови, то бугаї.
Що я так поняв, що коли все одно треба давати дерть по-любому, як корова в запуску, щоб корова на себе наложила, щоб була в неї сила і мощь, і це вона все давала вам молоко. Бо так само приїхала полька хороша, сита, жирна корова, вона в запуску була. Так само приїхала мілка, теж вона сита, така хороша. На цьому. Зараз вони підхудали, бо вони доються. І доються, таке ж непогане молоко дають і все. Так само я на прикладі оцих корів, знаєте, як думаю, проекспериментую. В общем-то, годую дертю до самого кінця, до самого тела. Ну, думаю, там ми днів за три, за чотири трошки, трошки уберемо половинку цього дертички, ну а так все одно будемо давати. Ну, подивимося, скільки вона буде давати вже молока. Так, ну нічого, глядачі, підписники. О, дай ця. Хоч це, хоч це на цьому як? Хочеться подякувати, звісно. Тут було в мене день народження, то, звісно, приємно. двадцять першого числа було день народження. Дуже, звісно, приємно, що так глядачів багато і в Інстаграмі, і в Фейсбуці вітають. Ну, звісно, дуже вам велике хочеться сказати дякую. Ну, а саме більший подарок, який мені принесли, там, подарувала, звісно, дружина мені, там, і доньки подарки, все. А саме більший подарок, іди сюди, нам подарувала Настуня, звісно. Дуже хочу за неї трошки сказати, бо кажуть, Льоня, чого тебе нас не видно в цьому? Ну, ми стараємось дуже не це, і нас сама не хоче, у нас така.
Всім привіт.
А, всім привіт. Як сама знімає в ТікТокі, так вона не, не, не стісняється. А як на цьому, каже, не хочу, я стісняюсь, каже, знімайте на цьому. Саме більший подарочок, це в нас Настуня цей. Якраз день народження, в общем-то, ми робили, як ти тут робили М Р Т голови.
М Р Т. М Р Т. Перше М Р Т після операції.
Хто там не знає з глядачів, з підписників, така в нас була навесні халепа, і Настуні виявили пухлину в голові. В общем-то, ну, дуже велика була ця, що було ріст і життю і все. Дуже нам велике дякую, помогли, і глядачі помогли, і підтримали, і моральну підтримку на цьому надали капітальну. Ми Настуню пролікували у Польщі, зробили їй операцію, все. Ну, пухлина повністю не видалена. Пухлина видалена частично на цьому. Пухлина там у неї є все. Ай, так, так воно більше трохи глядачам. А, пухлина в неї є все. Ну, як? Пухлина сама була велика, і вона перекривала протоки, ну, в голові. В общем-то, був ріст такий. Ну,
Не перекривала, до- я ще трошки перекрила.
да, да, перекрила, в общем-то, треба було з нею щось робити. Зробили їй операцію, все. В общем-то, ну що, який подарок принесли? В общем-то, останнє М Р Т, як, передпоследнє М Р Т, яке було після операції в Польщі, на цьому, показало, що пухлина, ну, там з п'ятдесяти, вони її брали до тридцяти двох. Да? Ну, так я вам так уявно. Ну, тридцять два це були показники.
тридцять один.
тридцять один показник, вона в цьому, ну, міліметрів на цьому, що там показати. Да.
Е, цей. То зробили, ми переробили, нам треба було за півгоду, це якраз півгоду пройшло після операції, зробити повторно ще раз М Р Т. То М Р Т показало двадцять три. Пухлина йде на зменшення, все, так що ми довольні, задоволені. Ну, хочеться такою радістю, звісно, і з вами поділитися, бо дуже багато глядачів там нас підтримали. І, ну, і, і цікавляться, і зараз почали, кажуть: "Льоня, як там Настуня?" Тож тримається, ми над цим всім як боремося, трудимося, ходить на реабілітацію, роблять і масаж, і все. Я думаю, буде все ок.
Дякую всім за те, що переживаєте, питаєте в коментарях. Це важливо.
Да. І підтримуєте її, молодці. Ну, всю нашу родину підтримуєте. Так що. Ну, а кому понравилось таке відео, звісно, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Пока-пока.
Пока-пока.